В університеті є лектор з прізвищем Баран, і у нього такий фінт. Старшокурсники розповіли. Коли перший раз приходить на лекцію, його перші слова «Я баран», і хто після цього починає сміятися, той його ворог довічно і більше трояка не бачити. Так ось бачить наш перший курс, він заходить і каже «Я баран». Вся аудиторія спокійна, і тільки один тип починає дико іржати, падає на підлогу і катається. Лектор підходить, одягає окуляри і так суворо «Прізвище». Той піднімається і цілком серйозно говорить «Козел». Чоловік у ліжку з коханкою. Вона: «Ти колись працював сантехніком?» Він здивовано: «Ні, а що? Доведеться починати. Мій чоловік повертається з відрядження». Учора коханці в ліжку почав розповідати анекдота, а тут її чоловік приходить. І що? Ну що? Довелося розповідати спочатку. Люба, я дитину з садочку привів. Чудово, як назвемо, бо наш у школі вчиться. Йде перездача фізики, перший семестр. Здають вже кілька годин, і хлопчина один влип. Ну ніяк. Викладач його вже збирається відправити геть, а хлопець йому візьми і заяви. Поставте мені ще одне питання. Відповім три. Ні, не вдалося. Викладач хмикає і погоджується. Питання. Інертна сила тертя. Хлопець зависає і після недовгих пошуків в порожніх загашниках свідомості видає «інертна». Викладач досить каже: якщо сила тертя інертна, то я беру вашу заліковку, кидаю її в коридор, і вона повертається назад. А оскільки вже три години пройшло і всі озвіріли злегка, то викладач бере залікову книжку і сильно пускає її по металевій поверхні столу в напрямку до відкритої двері в аудиторію. Заліковка вилітає в коридор, де її підбирає добра душа і кидає назад на стіл до викладача. Німа сцена. Вдалося в заліковці. Жили-були дві подруги, і так вони чоловіків ненавиділи, що зареклися ніколи не одружуватись. Вони поселились разом в одній квартирі, завели собі кицю, і оскільки ненавиділи будь-які істоти чоловічої статі, не підпускали до неї котів. Але якось так трапилось, не питайте як, що знайшовся таки молодий чоловік, який зруйнував цю ідилію. І узяв він одну з подруг заміж. Зі сльозами розлучались подруги, коли щойно одружені відбували у весільну подорож. І обіцяла молода дружина своїй подрузі, що надсилатиме їй телеграми аж щодня. Але минає день, другий тиждень, а від молодих ані звістки. Нарешті тижні через три вщерть занепокоєна подруга отримує все ж довгождану телеграму. Розгортає, а там написано «Негайно випусти кицьку».